Добрий день! Продовжуємо з вами вирішувати задачі на тему розгалуження в Python. І так, перша наша задача. Дано натуральне число, визначити, чи є це число парним. І спочатку нам з вами просто потрібно взяти якусь змінну, щоб це було просто натуральне число. Нехай воно буде цілим. Тобто ми можемо написати, що змінна А дорівнює int, вводимо з клавіатури input, ну і можна просто написати, що ввести число. Далі нам потрібно з вами з'ясувати, а що ж означає парне число і непарне число. Згадуємо, що парне число – це те, яке ділиться на два націло. І для того, щоб вирішити цю задачу, нам з вами знадобиться знання того, що ми з вами вже вивчали. Тобто є ділення, яке е, може бути без остачі. Ми з вами вже вивчали дві операції арифметичні, які не застосовуються, в принципі, в математиці, але застосовуються у мові програмування Python. Одна з таких операцій – це е, відсоток. Тобто це означає, що ми будемо ділити число на інше. У відповіді ми записуємо з вами остачу. Якщо ж ми з вами беремо іншу арифметичну дію, ось таку, то ми у відповідь записуємо саме частку від дії. Нам з вами потрібна саме ось ця дія арифметична. Чому? Тому що ми знаємо, що при діленні цього числа на два не потрібно бути частки. Тобто частка повинна бути дорівнювати нулю. І ми з вами можемо записати такий приклад. А поділити на два буде дорівнювати нуль. Але ось це ми повинні записати саме в умову. Тобто, якщо А, це число поділити на два буде нуль, тобто остача буде нуль, то в такому випадку ми будемо виводити на екран число парне. В іншому випадку ми виводимо на екран, що це число не парне. Пробуємо запустити. Зберігаємо. І так, введіть число. Число може бути сім. Число непарне. Знов можемо запустити. Наприклад, сто двадцять два, число парне. Ось так вирішується ця задачка. Ще раз дивимося на код програми, і я сподіваюся, що саме ця умова вам зрозуміла. Переходимо до наступної нашої задачі. Відомі дві, шви-, дві, е, дві швидкості, одна в кілометрах за годину, інша в метрах за секунду. Яка з швидкостей є більшою? І так, давайте ми з вами спробуємо це вирішити. Перше, що нам потрібно, це е, відомі дві швидкості, які ми з вами будемо вводити з клавіатури. Давайте першу швидкість назвемо ві один. Нехай це будуть не цілі числа, input. Ну і нехай буде швидкість два.
Швидкість два. І так, у чому проблема? Проблема в тому, що перша швидкість у нас кілометри на години, кілометри на годину, а друга швидкість – це у нас метри на секунду. І це є дуже великою проблемою, тому що нам потрібно в одні, в одній одиниці це все перевести. Ну, давайте ми з вами згадаємо, що для того, щоб перевести кілометри на години, нам потрібно е, швидкість, да? Нам потрібно цю швидкість помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. Тому ми можемо так і записати, що ві один ми будемо перетворювати е, саме кілометри на годину в метри в секунду. І так, поїхали. ві один ми будемо присвоювати значення ві один помножити на тисячу і поділити на три тисячі шістсот. І тепер ми їх можемо порівнювати. Тобто, якщо ві один буде більше ві два, просто вивести на екран ві один більше. Інакше ми виводимо на екран ві два більше. І так, давайте ми з вами запустимо. Так, введіть швидкість один. Наприклад, це буде п'ятдесят шість. Введіть швидкість два, це буде дев'яносто вісім. Не забуваємо, що це у нас кілометри на годину, а це метри на секунду. І ві два у нас більше. Ось так у нас вирішується ця задачка. Ми переходимо до наступної нашої задачі. І так, задача така. Дано ціле число. Якщо воно е, є позитивним, то додати до нього один. Якщо негативним, то відняти від нього два. Якщо нульовим, то замінити його на десять і вивести отримане число. Я поки що пропустила третю задачу, ми повернемося трохи пізніше, коли вирішимо четверту. І так, <clears throat> давайте ми будемо з вами починати виводити. У нас є якесь число, яке ми будемо вводити з клавіатури. Знов-таки А або N, будь-яке число, да? Ми присвоїли значення int, тому що воно ціле. Далі input. І можемо просто закрити. В такому випадку у нас е, нам програма одразу виведе пустий рядок, в який нам потрібно буде ввести якесь число. Далі починаємо робити з вами розгалудження, тобто умову. Якщо воно є позитивним. Позитивним, то це означає, що якщо воно більше нуля. Якщо А більше нуля, до цього числа додати один, тобто А дорівнює А плюс один. Далі, знов-таки, якщо ми можемо написати if або elif, це не має значення. Якщо воно є негативним, тобто А менше нуля, в такому випадку А дорівнює А мінус А мінус два. Далі, якщо А дорівнює нулю, в такому випадку А дорівнює десять. Зверніть увагу, що в умові, якщо у нас А дорівнює нулю, тут я зробила помилку, тому що не присвоїли значення, а саме дорівнює. А дорівнює – це два таких знаки. Ну що, давайте перевіримо, як буде працювати ця програмка. І так, нехай буде програмка якось називатися. І ми будемо перевіряти. Ми вводимо якесь число, нехай це буде чотири. І ми бачимо, що у нас нічого не виводиться. А чому? Тому що ми з вами не надали команду print. Тобто нам потрібно після кожного цього завдання вивести на екран. Ось так ми з вами виводимо після кожної команди, яку ми з вами зробили. І так, перевіряємо.
Run module, наприклад, вводимо число вісім, і у нас виводиться дев'ять. Тепер давайте спробуємо нуль. У нас вводиться десять, і давайте спробуємо від'ємне число, наприклад, мінус дев'ять, мінус одинадцять. Ось так працює ця програмка. Так, остання задача – це номер три. Давайте ми з вами її вирішимо. Що тут потрібно? У нас є два імені. Використовуючи конструкцію розгалуження, програма повинна вивести імена в алфавітному порядку. Спочатку нам потрібно вивести на екран два імені. Давайте ми спробуємо це зробити. Нехай ен один це буде перше ім'я, ен два буде друге ім'я. І далі ми з вами переходимо на умову. Якщо ен один більше ен два, в такому випадку будемо виводити на екран спочатку ен два, потім ен один. Чому так? Тому що якщо ен один більше, то в такому випадку ми з вами розуміємо, що чим менше буква, А – це буква один, Б – це буква два і так далі. Інакше, інакше ми з вами виведемо навпаки. Спочатку ен один, потім ен два. Запускаємо і вводимо якісь ім'я, імена. Да? Нехай перше буде Андрій, ну і друге ім'я буде Наталя. І у нас з вами вивелося Андрій, Наталя. Все працює. Вашим домашнім завданням буде виконати дві задачі. Перша. Дано ціле число. Якщо воно є позитивним, то додати до нього один, в іншому випадку відняти від нього два, вивести отримане число. І друга задача. Дано два числа, вивести спочатку більше, а потім менше з них. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!